Так, ребята, зайшов в магазин техніки. Ось такі ціни на GoPro камери. Не знаю, яка це там GoPro камера, ну ціна теж, дай Боже, 297 євро. Ну, тут трохи подорожче, 419. І ціна за 374 євро. Ось такі от GoPro камери. Ну і всякі там причиндали до камер. Є нагрудна оця штука. Короче, ви поняли. А, даже есть на голову специально одевается, 30 евро. Штативы. Дисплей мод 99. Це, возможно, тоже камера. Hero Black USB порт. Короче, надо буде поглядеть, що це за камера. Возможно, да, вот іде до неї бокс. Надо все перевести. За 300 євро точно. Це сильно дорого. За 100 євро ще можна. А, ну є вот такі камери. Обичні, наверное, простенькі. 79 євро. Так, і в нас всякі чехлы. Так, ребята, микрофоны подключаются до телефона. Вот так вот тут є вход. Вот на iPhone, наверное. Ну и отдельно чіпляється на футболку чи на рубашку, без разницы. 79 евро. Вот такой микрофончик. Есть подешевле за 44. Да, цены, конечно. Есть по 44, тоже 90. Тут прям таке щось тяжеленьке. А, тут іде, наверное, два мікрофона. Да, два мікрофона йде в наборі. Ну, прикольно. За 44 один мікрофон, за 44 два мікрофона в комплекті. Короче, прикольна штука. Я би лучше такий взяв би. Був би один в запасі. Так, ну тут, як бачимо, всякі причандали, я не знаю, що це. Колоночка, наверное, скорее всего, 74.
Ну і часы всякі інтересні по 49,90. Це така собі ціна, середненька. 79,99. Ну вот такая вот женский 79. Детский, ну, скорее всего, это детские часы, ребята. Все 49. О, вот такие прикольные. Не знаю, де їх тут взяли. Зняли звідки, ціна їхня, не може звідси. Ну і всякі там приколюхи для зйомки. О, даже є такі цифрові оці сканери, фотоапарати. 84 євро. Прикольна штука. Всякі сумочки, всяка всячина. Угу. Штативы. Штативы есть по 49, 90. Да, ціни, конечно, ну экшн камера 300 євро. Дуже дорого. Ну, воно, конечно, того стоїть, щоб брати. Це не съёмка з телефона. Так, отакі от радівця є по 24, 79. Колонка, фонарик, сонячна батарея. Прикольна штука. Даже, по-моему, заряджається. Если нажимаешь вот так убрати, да. Вот так забираешь, и горит диод. Светодиод красный. Прикольно. Прикольно. Вот такие вот, ребята, радиовцо прикольно на солнечной батарейке. Фонарик плюс заряжается. Там горит красный светодиод, уже заряжается. Сейчас покажу, он потухнет. Вот потух. Вот уже заряжается. Прикольно, 79 евро. Цена тоже прикольно. О, таке тоже радиовцо 129 евро. И радиовцо колонка, наверное. Не знаю. Ну, тоже ціна прикольно. А тут даже есть цветний екранчик, як бачимо. 129 євро. Ціна, конечно. Вот такий от магазин всяких колонок і всяких причандалів. Я люблю таке подивитись. Так, мир наушників і всякої всячини. І наушники, диски ігрові. Всяка-всяка фігня. Десь тут були електросамокати, хотів подивитись. Всякі кресла ігрові, наушники, клавіатури, мікрофони. Мікрофончик такий 4184. Клавіатура 69. Да, конечно, Кирушані. Вот такі ціни. 119 клавіатура. Наушнички, мікрофон. Вон такий мікрофончик прикольний, 169.
Да, конечно, ціни. Все всякие охладители 49 евро. Наверное, ну, до телефона. Возможно. Да, вот до телефона, скорее всего, ребята. Я так думаю. Не знаю. Так, що ми тут маємо? Всякі диски. Диски по 6, ну, грубо говоря, 70 євро ігрові. Дисків, конечно, тут. О, Человек-паук есть. Це на PS5. На PS4 немає. І навіть на PS3 нема такого. Це на PS, не, PS4 є, но не все. На PS3 вже немає. 64,90. Ось такі ціни. Ігри, ігрульки. Хватає. Тут 70 євро диск на PS5. Ну, такі от ігрові приставочки 29,90. Прикольно. Флешки по 30 євро. Три флешка на 64 гігабайта 30 євро. Вот така ціна. О, для телефона есть всякие интересные джойстики. Вставляешь и играешь. Прикольно. 6 49,90. Так, все для игр, ребята. Педали, руль 69 евро. Вот вся коробочка стоит в наборе. Но есть подорожче. Есть 329 євро. Тут уже бачимо всякі-всякі. Ну, це все підключається до PS, наверное, і грається. У мене таких не було. Ну і ціна їхня теж 329 євро, щоб пограти. Є, наверное, ще подорожче, я думаю. Не. Есть за 309. Ну, прикольно. Ціна тоже прикольна. И телевизор, ребята, за 499 евро. Классная картинка. Просто бомба. Ну тут вообще ракета. На таким кіно подивитися це просто клас. Ультра тонкий там LG OLED Evo. Ти що? Все, 499 євро. Ну воно того стоїть. А, ну це не то. За 2599. Вот ціна, реально. А то я не знаю, що це за фігня. Клас. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. Тут є 3199 ціна. Ну, це вообще бомба.